Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу запросити вас у казку. Тож сідайте рівненько і слухайте тихенько казку про неслухняну хмаринку. Була собі хмаринка гарна, пустотлива. І любила вона всіх передражнювати, перекривляти. Летить вона якось по небу і бачить зайчик-вуханчик. Вона гукає: «Зайчику!» А зайчик подивився у небо і побачив великого зайчика з великими довгими вухами і куцим хвостиком. Образився зайчик. Не дражнись, хмаринко, будь ласка. Хмаринка засміялась і полетіла далі. Летить вона, сміється і думає, кого ж передразнити ще? Аж бачить, цуценятко біжить. Привіт, цуценятко. Привіт, хмаринко. Песик підніс голову догори і побачив такого ж песика, як і він сам, але чомусь сумного. Не дражнись, будь ласка, хмаринко, сказав песик. А хмаринка посміялась і полетіла далі. І так вона літала по небу ще довго-довго. І всіх, кого зустрічала хмаринка, передражнювала і насміхалася з них. А згодом і її вже її стали називати всі не хмаринкою, а то зайчиком, то ведмедиком, то квіточкою. А вона все кричала: «Ні, я хмаринка, хмаринка я». Але ніхто її вже не чув. Тоді хмаринка дуже образилася, засмутилася і заплакала. Дітки, а давайте ми зараз нашу хмаринку спробуємо розвеселити, не дивлячись на те, що вона була дуже нечемною. Ми їй намалюємо подружок Хмаринок-веселинок.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного або синього кольору. Якщо немає, можна взяти білий та затонувати блакитною фарбою. Також губка для малювання, біла, чорна фарба і мисочка з водою, розведеною вже фарбою. Мочимо губку в нашу фарбу білого кольору і починаємо ось такими рухами малювати нашу хмаринку, наші подружки.
Вони підсохнуть, і ми їм намалюємо гарні личка. Тепер беремо чорну фарбу і малюємо очі та ротики нашим хмаринкам. Ось такі хмаринки-подружки отрималися у мене. Бажаю тобі успіхів в роботі і чекатиму на фото твоїх робіт. До побачення!